П'ять питань від покупців, відповідаємо чесно. Якщо в квартирі немає центрального опалення, що робити? Обирайте електричну рушникосушарку. Вона працює автономно, просто вмикаєте в розетку і маєте тепло і сухі рушники незалежно від сезону. Друге, чим відрізняється водяна, електрична і комбінована модель? Водяна підключається до системи опалення. Електрична працює від мережі, а комбінована — універсальний варіант. Взимку працює від опалення, а влітку від електрики. Третє. Як обрати розмір рушникосушарки? Все залежить від площі ванної кімнати і кількості рушників. Найпопулярніші висотою 600-800 мм. Якщо сумніваєтесь, краще обрати трохи більшу модель. Четверте. Чи не буде занадто гаряче в маленькій ванні? Ні, якщо обрати модель з регулятором температури або таймером. У лінійці NAVIN такі опції є. П'яте. А якщо щось станеться, хто ремонтує? На всі рушникосушарки NAVIN діє гарантія, є сервісна підтримка, запасні частини і нормальне людське ставлення.